Знайомство із програмуванням плати micro:bit ми почнемо із ось такого сайту Microsoft micro:bit, MakeCode. І покликання у вас буде під відео. Можете класнути по ньому, щоб перейти на даний сайт. Перш за все почнемо з того, що, як бачите, у мене при завантаженні цього сайту все англійською мовою. My Project, New Project і таке інше. Для того, щоб обрати українську мову, я скористаюся ось такою кнопочкою шестерінки і виберу тут Language. В списку знаходимо українську, натискаємо, як бачимо, все дуже гарно. Пропонує нам перекласти Google Translate, ми просто закриваємо це спливаюче віконечко. Бачите вже надписи «Мої проекти», «Новий проект» і все українською мовою у нас. Значить, для того, щоб почати працювати з даним ресурсом, ми натискаємо «Новий проект». Ось такий маленький плюс. І створимо свій перший проект, який має назву «Іменний бейдж». Вводимо назву від спеціальне поле і тиснемо «Створити». Тут ще є у нас такий пунктик «Параметри коду». Зверніть увагу, випадає список блоки, JavaScript та Python. Або ж лише Python, або ж лише JavaScript. Оскільки ми будемо працювати з блоками, залишаємо все як є. Тобто блоки і JavaScript та Python. Натискаємо кнопку «Створити» і чекаємо, поки створиться наш проект. Як бачимо, у нас тут є віконечко, поділене на три частинки по вертикалі. В першій частинці ми бачимо зображення, власне, самої плати micro:bit. І це не тільки зображення, це емулятор. Що таке емулятор? Емулятор – це такий засіб, який дає змогу мені на комп'ютері працювати з платою micro:bit без самої плати, а емулятор її повністю заміняє і має всі її властивості, і з нею, з цим емулятором можна працювати так, як з самою платою. Далі, наступний ось такий стовпчик із різними вкладками. Базові, вхідні дані, музика, L E D та інше. Це тут в цих вкладках ховаються блоки, подібні до того, як ми з вами знайомі у скетчі. Скретчі. І в правій частині, власне, саме поле, де ми будемо з вами вкладати оці блоки.
наші для запуску нашої програми. Причому два блоки в нас вже є: при запуску і постійно. В нашому першому проєкті блок при запуску ми використовувати не будемо, тому можемо його або залишити порожнім, або навіть зовсім видалити. Річ у тому, що в цьому блоку будемо розміщувати команди, які нам потрібно виконати при завантаженні нашого девайса. Оскільки нам ніяких попередніх установок здійснювати не буде потрібно, ми його можемо просто викинути. Для цього ми його перетягуємо на середній наш стовпчик, поки не з'явиться ось такий малюнок кошика. Відпустили і все. Працюємо з блоком постійно. Наша задача полягає в тому, щоб на платі бігучим рядком пройшло наше ім'я. І таким чином плата перетвориться в іменний бейдж. Для цього в блокові базовий, в вкладці базовий, вибачте, вибираємо «Показати рядок». Ось такий блок. І тут написано Hello. Замість цього Hello ми вводимо власне ім'я. Я введу ім'я нашого каналу Logoptimus. І коли я помістю у блок постійно даного блока, ми бачимо, що наш емулятор вже почав працювати. Для того, щоб його розгорнути на весь екран, у нас є ось така кнопочка. Як бачите, пробігає літера за літерою назва каналу Logoptimus. Для того, щоб зупинити роботу, вимкнути наш емулятор, ми натискаємо квадратик. Для того, щоб запустити знову, квадратик, бачите, перетворився в нас на трикутничок. Натискаємо його, і в нас знову починає працювати. Для того, щоб перезавантажити наш девайс, ми використовуємо ось таку кнопочку з стрілочками. Все, він перезавантажився і знову працює. Жучок, він перемикає в режим зневаджування багів. Баги – це помилки в програмі, які призводять до її некоректної роботи або аварійного завершення. Наступний значок, динамік, дозволяє відключити звук нам. Ну, поки що ми звуком не працюємо. Ну і нарешті остання кнопка повертає нам з повного екранного режиму в режим редагування. Наш проект має власну назву, але крім того, що він вже чудово працює, ми в цьому переконалися, нам ще потрібно його завантажити та здати в Classroom. Для того, щоб його завантажити, ми натискаємо на кнопочку ось трьома крапочками і вибираємо "Завантажити як файл". Download as file. Все, пішло завантаження. На телефонах робиться так само, коли ми завантажили, готово. І даний файлик зберігається у папці ці завантаження. Саме його ви маєте додати в Classroom для того, щоб здати свій проєкт.